Здоровенькі були. Сьогодні неділя, четверте грудня дві тисячі двадцять другий рік. Е, Проїхавшись по місту, зустрів людину, яка розповіла мені історію. Я вважаю, що я повинен її вам передати, тому що е, ця розповідь е, якраз дала відповідь на мої запитання. Я не міг зрозуміти, чому е, є люди, які ненавидять других людей тільки за те, що вони там краще них, або краще роблять, або щось вміють краще робити. Вони ненавидять, коли не тільки у них, у, у них у дворі порядок, а за двором теж. Тобто, якби, розумієте, щось е, такі люди е, розділяють себе в, в суспільстві, е, ну, хочуть виглядати кращими, богами, там, щоб їм молились, щоб до них звертались. І от я не міг, для чого це все потрібно, ну, в моєму сознанні воно не вписується, а е, такі питання ставляться, дивлячись на те, що от, е, твориться у нашій громаді, ну, далеко ходити не будемо, це по Україні в цілому, е, тому що школа одна в Верховній Раді, в депутатських корпусах, політика – це дуже грязне діло. Ну, вертаємося до нашої громади. Що в нашій громаді, е, особливо за останні десять років, буквально все знищили. Нищилось, нищиться і продовжується нищити, тому що е, от така людина, яка е, повинна творити добро для громади, е, ну, тобто її статус депутата вже каже про те, що люди довірили цій людині створювати блага для е, тих, хто його продвинув в депутати. А оказується, що ні, все наоборот. І через те мені ніяк не вкладається. Ну, от мені там кажуть, ти там, як був депутат, що ні черта не зробив. Да, за короткий термін я там небагато зумів заставити владу зробити, бо один в полі якби не воїн, ну тим паче там якісь тротуари там від пожарки зробили, щоб якийсь перехід через рівчак зробили, дали можливість дітям трьох вулиць не ходити по дорогам до школи, а напряму. Ну і по мілочам там водогін заставили зробити на вулиці Гончарній, не Котовського колишній. Ну, це таке.
А от е, депутат Верховної Ради за десять років, ну, я б не сказав, що що-небудь зробив. Якщо ви скажете об'їзну дорогу, так знову ж таки згадайте мене, скільки я критик, критики вилив на, е, в інтернеті з приводу тих, тієї об'їзної дороги. Та за що не возьмись, за той же спортзал, в якому сьогодні проводять там змагання, про них ми теж не будемо говорити, е, супер е, масовий спорт, будемо так казати. Да? Єдине, що е, в напрямку спорту, то на сьогоднішній день, і я б сказав, за останні десять років, то це треба сказати спасибі Яненкам, братам Яненки е, Великопавлівської сільської ради. Та, сільської ради, не старостату, а сільської ради, тому що е, вони продовжили ще е, з дев'яностих займатися дітьми, там, футболом, і це е, ще дейкелівці там е, трошки займаються Сашко. Ну, от і весь спорт в Зіньківській громаді. Решта Кімлик Яроха, суперспортсменка, супер, я не знаю, цікаво, скільки ж вони витрачають коштів на культуру і спорт з бюджету Зіньківського, Зіньківської громади. Ну да, Зіньківська громада міської ради, з бюджету міської ради, тому що гроші, мабуть, до сих пор йдуть не в Зіньківську громаду, так як територіально, бо вона не зареєстрована, а в міський бюджет. А вже там якось вони там хімічать, умудряються через якийсь виконком, знову ж таки створений депутатами. Ну, опять, куди не вернись, депутати. Так от, е, все-таки наберіться терпіння, розкажу я вам історію і перед тим, як розказати е, про Івана Кулініча, е, поганяло, ще раз кажу, чорний. Е, я вам зачитаю те, що напрацьовували е, наші батьки, е, мої батьки, наші батьки, діди сьогоднішніх внуків. І це е, для того, щоб ви могли порівняти, що робили е, старше покоління, ну, в тому числі і ми е, допрацьовували, і що робить сьогодні, е, за останні десять років зробив цей депутат, чоловічишка, який ненавидив всіх і вся, і, е, мабуть, кайфує від того, що е, пенсіонери, люди, які відпрацювали по сорок і більше років, сьогодні е, волочать злиденне життя. Особливо в останні роки, це взагалі я показував, що таке бумажні гроші. Сьогодні вся економіка – це е, друкування бумаги, бо на території нашої громади нема того, що було. Давайте я вам просто зачитаю, тому що цієї книги вряд ли у, у, у кого є така книга, це від е, е, з сивої давнини до наших днів. Да? Від сивої давнини до наших днів. Так от, я всю її не буду, просто зачитаю частинку, наберіться терпіння і послухайте. Досягнення промислової сфери були вагомими. Наприкінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років функції Зіньківської М Т С розширились. Вона стала е, ремонтувати техніку колгоспів, постачати їм міндобрива. Змінилась і її назва. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році на Зіньківське відділення сільхозтехніка очолив її Безпалий, пізніше Власенко. На цегельному заводі директором був Блажко. Для полегшення праці було встановлено нове обладнання на цьому ж заводі. Стрічковий прес, розмішувач, транспортне, транспортер, люлечний конвеєр. Переробляючи продукцію колгоспів району, овочесушильний завод зумів розширити географію збуту свого товару, який став відправлятися у різні регіони Радянського Союзу, навіть на далеку північ і добавив від себе на далекий схід, Владивосток, це була продукція Зіньківського консервного заводу. На цьому підприємстві трудилось близько ста п'ятдесяти людей. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році почав випікати запашну продукцію хлібозавод потужністю вісімнадцять тонн на добу. Через чотири роки з його печей надходило населенню чотири тисячі сімсот вісімдесят шість тонн хлібопекарських виробів. На базі райпромкомбінату у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році запрацювала мебельна фабрика, колектив якої складався із ста тридцяти людей. Наступного року вона випустила шаф із дзеркалами та без них диванів, столів на суму п'ятсот одна тисяча вісімсот карбованців. Це, нагадую, кіловат електроенергії коштував там дві копійки. п'ятсот на п'ятсот тисяч. Між, більш ніж на п'ятдесят одну тисячу карбованців продукції видавала у шістдесят третьому році районна друкарня. Друкарня видавала на п'ятдесят одну тисячу. Зіньківський маслозавод на тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік виробляв сімсот сорок п'ять тонн масла, сто тридцять п'ять тонн сухого молока. Став до ладу олійний цех харчового комбінату, штат якого включав сорок дев'ять працівників. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році ряди організацій міста поповнились міжгосподарським пересувною механізована колона номер шість. Її керівником був кавалер ордена знак пошани ветеран Великої Вітчизняної війни Калініченко. За двадцять років, за двадцять років роботи діяльності тодішнього першого секретаря райкому партії Радченка. Ось про що писала, про досягнення за десять, за десять років, от ми балакаємо про десять років тоді, за десятиріччя і десятиріччя сьогоднішнього дня. Прапор комунізму писало: у місті працювали плодоконсервні, комбікормові, цегельні заводи, дільниця Полтавського молокозаводу, міжколгоспне будівельне е, номер сім та шляхобудівельне номер шість управління, дільниця по експлуатації і нагляду за автомобільними шляхами, пересувна механізована колона номер двісті дев'яносто три, комбінат побудовано побутового обслуговування міського комунального господарства, міжколгоспний комбінат комунального господарства, хлібокомбінат, об'єднання промислових підприємств райспоживспілки, дві ремонтні будівельні дільниці, районне об'єднання сільхозтехніка, районний народний історико-краєвий музей ліс і степ, до послуг трудящих районна лікарня та поліклініка, між колгоспний санаторій «Сосновий бір». Набирає темпів житлове будівництво. Тільки за останні десять років споруджено п'ять чотирьохквартирних будинків, сім восьмиквартирних, вісім шістнадцятиквартирних з загальною площею десять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири квадратних метри. Збудовано готель, автостанцію, станцію автомобільного паль... автомобільного пального, будинки міської ради, лісництва, контори і складів райспоживспілки, п'ять магазинів, асфальтобу... асфальтобетонний та комбікормові заводи, чотирьохповерховий адмінбудинок. Завершується будівництво лікарняного комплексу, будується шість шістнадцятиквартирних будинків, будинок зв'язку. За десять років в Зінькові покладено двісті чотири тисячі квадратних метрів доріг із твердим покриттям, сімнадцять тисяч квадратних метрів тротуарів. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Зіньків прийшов природний газ. Ну, ось такі напрацювання були за десять років. А тепер давайте порівняємо, що ж депутат Верховної Ради натворив за десять років, протираючи штани, отримуючи сто тисяч заробітної плати, а сьогодні вже ми чули двісті тисяч, він на кожного депутата ми витрачаємо із своїх податків. Що ж він зробив за ці десять років? От, от для чого це я розказую? Так от, все, ота ненависть Івана Кулініча, е, він робив в колгоспі Енгельса. Е, Тут в цій книгі показують його як е, голова колгоспу. Та я не знаю, чи був він чи ні, щось не дуже згадують. Ну те, що його батько лизав сраки всім і вилазив із шкіри, е, здаючи е, селян за вкрадений там буряк з поля, чи за головку соняшника, чи за кукурузину, доповідні у нього була кличка Чорний. Так от, на базі, чи, мабуть, на, все-таки генетика робить своє діло, і оця е, депутата, яко, який виліз теж, е, не буду повторятися, ви знаєте, за гроші Юлії Тимошенко, потім Януковича, потім, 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 і на сьогоднішній день посідаючи в Верховній Раді, знову ж таки творить чорні діла. Е, на дев'ятому місяці війни він виліз із бункера, в якому сидів там в Києві, і почав благодійну працю. А всі ці дев'ять місяців він очікував Путлера, щоб, бо він як людиною назвати його не можна, істота, яка готова лягти під любу владу, під любого політика, чи Юля, чи Янукович, чи Путлер, він без проблем для нього немає. Головне чудить так, щоб всі жили кругом нього в гівні, і тільки він, Бог і цар, який е, може собі дозволити мати е, декілька квартир в Києві, е, машини кращі англійські, е, італійську мебель, е, італійську там одежу від Армані чи від чого він там собирається. Всі остальні для нього просто бидло і раби, яких можна купити за гречку, за що там, за олію. Ну і от дитячі майданчики построїть, якоби для дітей, хоч ви ж не знаєте історію цих майданчиків. Був створений заводішко по виготовленню дитячих майданчиків. І яким чином треба було його реалізувати. Ну як, кому він нужен, ну, от так, в масовому такому. А от так депутат Верховний округ, чотири райони чи п'ять, і, будь ласочка, вже ринок збуту є. Притом гроші бюджетні. Це він розказує, що він витрачає свої гроші. Так <laughs> які свої? Ті, що ми, да, сто тисяч зарплати, плюс сто тисяч на помічників, плюс на, вам уже розказували перед цим. От, от за ці гроші він і кошт. На сьогоднішній день дев'ять місяців він, за дев'ять місяців копійки не дав на оборону України. Він все очікував Путлером. Скоріше всього. А тепер вже, понятно, дійшло, роз, розродились на дев'ятий місяць, що Та не буде Україна, блядь, під Путлером ніколи. Путлеру гайка, кранти. Блядь. Поэтому вот така історія. Так що генетика річ вперта. І воно із покоління в покоління передається. Що то був, то був Іван Кулініч, а тепер Олег Кулініч, які просто ненавидять своїх людей і нищать все те, що тільки зможуть. Лікарні, школи, підприємства. Ви ж бачите, да? В шістдесятих, сімдесятих роках е, заробляли, виробляли продукцію, давали, е, будували дороги. Все було. Де воно сьогодні? Поясніть мені. А це тільки по одній причині. Е, генетично унаслідував чувак, який правдами і неправдами виліз в Верховну Раду і продовжує грязну чорну роботу нищити українське суспільство. Ну, якщо це вже, я не знаю, що я про це розказую, просто мені сьогодні так нагадала людина, а нагадала вона мені, е, початок розмови був такий. Е, ти не боїшся, що, бо е, батько цього Олега, Іван, він здавав, писав доповідні, е, тикав пальцями, показував, його боялися як вогнями. Тільки ж е, він, е, цей юний послідовник грязних справ Івана Кулініча, він же ж не зупиниться, він же тебе буде шукати можливість, як тебе знищити. Ну, що я можу сказати? Страшно. Страшно те, що сьогодні відбувається у нас на теренах нашої території нашої громади, що нищиться, обкрадається і ніяких перспектив. І їм пофіг. Оце страшно. Остальне двом смертям не бувати, одній не минувати. Так що спасибі за турботу, шановні, ті, хто переживає за мене. А я переживаю за майбутнє покоління, за дітей і внуків наших. Щось такі уроди е, не дадуть нічого нашій країні, нашій громаді. І не знаю, де їхнє місце. Війна закінчиться, хай розбираються. Вже нові покоління, якими захоче керувати, продовжить керувати цей діяч з Верховної Ради, куди він далі полізе, в міністерство, чи куди його там, що він зможе собі купити, яку посаду. Ну, я тільки щиро надію, що більш посад покупних вже не буде після війни. Не дадуть ті хлопці, які зараз вернуться, вийдуть, виживуть в цих окопах, у цій м'ясорубці. Хочеться надіятися, що вони все-таки е, Велика кількість смертей в перемозі над Путлером, надіюсь, дасть основу, фундамент для того, щоб не допустити таких діячів, не то що до депутатства, тротуари підмітати, які вони знищили за останні десять років, які були побудовані батьками нашими. Ну що ж, так що молимося за Збройні Сили України. Слава Збройним силам України! Слава Україні!